Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас вітати, малята. Сьогодні до нас на заняття знову завітав Любознайчик. Він запрошує нас у нову подорож. А щоб дізнатися, куди ми вирушимо, відгадайте загадку. Він великий і спекотній, цей південний материк. Тут жирафи й бегемоти, і лева чути грізний рик. Так, це Африка. Наша подорож на дуже спекотний континент в Африку. Африка – царство палючого сонця і гарячого піску. А хто може показати Африку на глобусі? Ось, погляньте, це глобус. І ось Африка, ось вона де знаходиться. Ось погляньте. Давайте за допомогою нашого магічного глобуса вирушимо у Африку. Повторюйте ці чарівні слова за мною. Магічний глобус обертаю, я бути в Африці бажаю. Давайте ще раз. Магічний глобус обертаю, я бути в Африці бажаю. Ось ми і в Африці. А яких тварин ви хочете тут побачити? Починайте свої відповіді так. Я хочу побачити. Я хочу побачити слона. А ви яких тварин хочете побачити? Скажіть про себе голосно. Я хочу побачити жирафа. А хтось може, я хочу побачити крокодила. Гадаю, що всі ваші бажання здійсняться. Давайте подивимося далі. Любознайчик приготував для нас загадки. Якщо відгадаєте загадку, то відповідь з'явиться на екрані. Грива жовто-золота має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Це лев, згодна з вами. Так, ось лев, він такий грізний, гордий. А скажіть мені, будь ласка, чому леву важливо бути непомітним? Тому що він хижак і вистежує здобич. А чому ми його не бачимо? Так, тому що колір шерсті такий коричневатий, бурий, так дозволяє леву бути непомітним серед жовтої сухої трави. Діти, на полювання у лев'ячій сім'ї ходять, як правило, левиці. А чому? Вони більш рухливі, спритні, а леви вони важкі, такі неквапливі, ліниві. Здобуте левицями м'ясо спочатку куштує голова лев'ячої родини, а потім він завжди повненький, ситий і сам не полює. Чим зовні відрізняється лев від левиці? Так, у лева велика пухнаста грива, а у левиці її немає. На кого полюють левиці?
Їхньою здобиччю стають жирафи, антилопи, зебри. А яку користь приносять хижаки? Якби леви не полювали на травоїдних тварин, таких як антилоп, зебр, жирафів, то останніх стало б занадто багато і вони б з'їли усі рослини. Рушаємо далі. Подорож триває, і ми зустрічаємо ще одну мешканку Африки. Що це за тварина? Так, це зебра. Зебра – це чорна конячка в білу смужку чи біла конячка в чорну смужку. Кожна зебра має свій малюнок із чорних і білих смужок, і ці малюнки у різних тварин не повторюються. За малюнком дитинчата зебри впізнають свою матір. Таке забарвлення дозволяє зебрам збивати з пантелику хижаків, які не можуть виділити одну тварину зі стада. Усі зебри зливаються в одну велику смугасту пляму. А ще в Африці живе така дивовижна тварина – жираф. Висота жирафа 6 метрів, заввишки він як двоповерховий будинок. Половина висоти припадає на шию. А навіщо жирафові така шия? Завдяки їй він легко достає аж до верхівок високих дерев і зриває листя. Поруч із жирафом пасуться зебри, антилопи, страуси, косулі. А чим приваблює їх жираф? Високий зріст, добрий слух і зір допомагають йому вчасно побачити хижака і попередити всіх про небезпеку. Очі у жирафа так посаджені, що, не повертаючи голови, він бачить усе навколо. А ось найбільша на світі тварина на суші – слон. А як ви думаєте, чи наважиться лев напасти на слона? Ні, слон – могутня, сильна тварина, лев із ним не впорається. Найцікавіша частина тіла у слона – це хобот. Що робить ним слон? За допомогою хобота слон зриває листя з дерев, рве траву, п'є. Він переносить дуже товсті дерева. Хоботом слон захищається від ворогів, виражає ніжність, погладжує з любов'ю своїх дитинчат. Ой, раптом з води показалися очі, вуха та ніздрі величезного звіра. Він цілими днями сидить у воді. Щоб здогадатися, хто це, треба відгадати загадку. В африканському ставочку розляглася сіра бочка. Гріє спину, позіхає, бульки з води пускає, величезний має рот, теплолюбний Так, бегемот. У воді бегемот дуже рухливий, а як вийде на сушу, то стає незграбним. У нашого великого бегемота є маленький друг. Хто це? Так, у бегемот дружить з птахами. А як вони йому допомагають? Пташка сидить на голові бегемота, коли він у воді. Так вона ловить рибу для себе. Птах чистить бегемотові шкуру від комах. А яких ще тварин Африки ми не назвали? Це мавпи, верблюди, носороги, антилопи. Багато цікавого ми дізналися про тварин Африки.
Малята, давайте з вами пограємо в гру «Хижаки та травоїдні». Погляньте, будь ласка, хто зображений у мене на картинці? Крокодил, слон, тигр, жираф, верблюд, бегемот, лев, зебра. Скажіть, будь ласка, хто з зображених тварин хижаки, тобто поїдає інших тварин? Тигр. Далі хто? Крокодил, лев. А всі інші тварини? Так, травоїдні, молодці. Давайте пограємо в гру мами та дитинчата. У зебри зебреня, а якщо їх декілька – зебренята. У жирафи жирафеня, а якщо їх декілька – жирафенята. У тигриці тигриня, а якщо їх декілька – тигренята. У слонихи слоненя, а якщо їх декілька – слоненята. У левиці левеня, а якщо їх декілька – левенята. Молодці, малята!
Наша подорож добігає кінця, і нам час повертатися. Магічний глобус обертаю, я повернутися бажаю. Де ми сьогодні з вами побували? В Африці. Що ми запам'ятали? Що в Африці дуже спекотно, так? І там є дуже багато цікавих тварин. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.